Моя заквітчена земля, неначе сонце благовісне, вона свята, мов немовля, дзвени про неї, моя пісне. До тебе, люба земле, припаду, торкнуся ніжними вустами. Де ще таку по світі я знайду, що квітне усмішкою мами? Мої тут росяні стежки і джерельна батьківська криниця, тут споконвічні рушники, тут журавель мій і синиця, тут диво простір неземний, тут червоніє горобина, квітує сонях запашний, зростає тут моя родина, тут перші радощі і любов, тут все таке до болю рідне і бентежить душу знов і знов, все щире, справжнє, заповітне.